А, Значить, е, дослідження, е, моє дослідження стосується N L P моделей. N L P – це Neural Language Processing, і а, першопочатково, а, першопочатково моя стаття буде стосуватися а, пер- певного порівняльного аналізу між, ріж- між, між різними attention механізмами. Алло, мене чутно, да? Видно екран? Алло.
Видно, так, видно.
Да, да, все чудово. А, І моя робота буде стосуватися першопочатково а, певного порівняльного аналізу між а, сучасними а, не- ем, типами нейронних мереж, архітектурами, і а, ну, вже згодом а, м, для певного внесення новизни буде перетворено, да, буде створено, ну, м, на, на основі цього дослідження буде створено там, ем, можливо, покращення і інші моделі. А, Мій науковий керівник – це Синеглазов Віктор Михайлович, а, доктор технічних наук, ам, ам, е, завкафедри штучного інтелекту в Київському політехнічному інституті і в Національному авіаційному. Е, Так, ну, першопочатково хочеться почати з історії розвитку о, м, лінгвістичних певних моделей, так, і нейронних мереж, що будуються на основі цих лінгвістичних моделей. А, Перші кроки – це були висування певних властивостей лінгвістичних структур. А, Наступне там, наступне це було дослідження певних правил, за якими вони діють. А, В подальшому а, з розвитком статис- статистики і а, обчислювальних апаратів було о, висунуто певні статистичні моделі. А, Ну, а в подальшому, в, в- більше як коли вже двадцять перше сторіччя, да, це підхід з використанням глибоких нейронних мереж. То у нас певна мережа існує, так, і а, ми на, на основі неї навчаємо, о, навчаємо модель для а, вирішення певних задач, там класифікації, регресії, кластеризації тощо. Ну і е, ще одне, один варто зауважити, що також є натреновані моделі, тобто моделі, які е, вже тренуються на великих масивах даних, і потім е, можна впроваджувати їх в, наприклад, в більш специфічні задачі. Е, так, і моє дослідження буде стосуватися, м, заходимо більш конкретніше, моє дослідження буде стосуватися sequence-to-sequence моделі. Sequence-to-sequence моделі – це певна архітектура моделей нейронних мереж, перетворення даних, так, скажімо, а, яка описує, ем, яка описує м, певне, певну структуру послідовності, переходу перш, е, першої послідовності, якусь результуючу послідовність, так, і вже а, вико- е, там, отримання певних висновків, навчання для отримання певних висновків. А, ну, загальна архітектура – це кодувальник і декодувальник. На вхід подається якась а, якась послідовність, так? Це у нас рекурентна нейронна мережа, у більшості випадків це L S T M буде використовуватися. Потім суть її в тому, що після певної послідовності нам потрібно цю послідовність розформувати, так, скажімо так. Це також розбити на підчастини, тобто у нас послідовність мепиться на послідовність і робиться певний висновок, там логістична функція і так далі. Вона є достатньо, варто зауважити, що вона є достатньо універсальною, дуже гнучкою. Можна описувати не тільки текстові моделі, так, лінгвістичні моделі, але ще й там, наприклад, певні зображення, певні послідовності зображення чи послідовності частин зображення перетворювати в текст, так, чи напроти, або, наприклад, впроваджувати певні механізми, які дозволяють досліджувати аналіз голосу, так, speech recognition. Ну, да, достатньо універсальна модель. Ну, базові варіації – це базовий sequence to sequence, де у нас присутній контекстний вектор, тобто після певної послідовності, після певної послідовності енкодера робиться певний висновок на основі обрамлень, так, досліджується обрамлення, проходять через L S T M якийсь, послідовну нейронну, рекурентну нейронну мережу, і е, на основі контексту вже потім знову потрапляють в декодер і отримується певна нам потрібна послідовність. Далі розвиток лінгвістичних нейронних мереж, моделей, так, просунувся в область механізмів уваги. Механізмів уваги, так. Це певний механізм, який дозволяє нам досліджувати в кодувальнику, якщо ми стосуємося кодувальника, да, досліджувати певні частини, які нам необхідні для, для подальшого, да, висновку, отримання певного висновку, навчання отримання певного висновку, так. Тобто, ну, далі буде перечислено, які у нас є механізми уваги. Тобто ми певні частини досліджуємо, досліджуємо властивість певних зв'язків між кодувальником та декодувальником з допомогою механізму уваги. Ну і далі різновиди там модифікації архітектури трансформер. Це те, що ось зараз існує, так, ну, на основі ще того, що генеративні нейронні мережі, але в даний опис, в дану доповідь воно не буде входити і а, в першопочаткове дослідження також. Тобто більш прості висновки у моїй роботі будуть виконуватися. А, ну, да.
Базові sequence-to-sequence, так, можна побачити на малюнку, це у нас е, кодувальник. Основна, да, варто зауважити, що основна задача, яка використовується, часто описується, це у нас задача перекладу тексту. От е, ми використовуємо там якісь перекладачі, Translate, Google Translate, я не знаю, там якісь ще Apple Translate і так далі, їх багато. А, і, і що? І у нас це певне вирішення задачі, це перекласти з одної, з однієї мови на іншу мову. Також я, коли на магістрі, моя магістерська робота стосувалася ем, дослідження е, статистичних певних моделей лінгвістичних, так, які роблять висновок по е, тональності тексту. Тобто ми визнач... я визначав, наскільки е, певний текст з новин буде відповідати певним емоціям, які, е, які ем, присутні, викликають, я не знаю, соціалі... соціологічної групи певної до цього, до, до події, новини, описаної саме, так? Ось, е, так, секунду. Після проходження всіма, не так, е, значить, що у нас є? У нас є енкодер, певний контекст і декодер, можна побачити тут. Ну і оскільки це е, рекурентна нейронна мережа, у нас кожна наступна, е, кожен наступний нод, елемент, так, е, мережі залежить від попереднього з певним входом, так? Ну, тут, я думаю, вам відомі L S T M мережі, це ось якраз такий приклад того, як це може бути побудовано. І варто зауважити, що після проходження всіма прикладами кодувальником отримав, да, певне представлення висновок в контекст. Ну, тут є опис там ймовірнісної, да, ймовірнісного представлення цього, тобто можна побачити, що залежить там від попередніх. Наступне attention-based моделі. Ось ми побудували з вами е, таку нейронну мережу, так, е, і ну, залежність, так, і у нас є тут контекст. Але проблема контексту в тому, що він зберігає тільки, е, тільки, скажімо, він е, в даній архітектурі нейронної мережі присутній недолік. Недолік в плані того, що е, ті елементи, наприклад, ось там meet you, да, е, вони будуть ем, більш мати, мати, мати більш, ем, більш важливе представлення в контексті. Вони будуть м, більш пам'ятати, я не знаю, як це назвати. Тобто попередні елементи, перші елементи, да, вони будуть менше, вони будуть менше враховані в векторі контексту, так? І це може погіршити результат роботи декодера, так? Тому використовується е, Attention-based моделі, так, attention механізм. Attention механізм – це механізм, який будує, о, значить, у нас певна, певна структура, так, ем, яка ем, да, алгоритмічна, алгоритмічна ем, ну, і структура даних, так, можна так сказати, яка будує у нас ем, механізм, який дозволяє нам визначати в декодувальнику, який саме механізм йому потрібний, який, який саме елемент послідовності, так, о, як в векторі, ем, векторі стану, скажімо так, який нам потрібен, який він буде використовувати для формування певного висновку. Ну, механізм можна побачити тут. Це о, там, від, наприклад, о, в даному випадку, це у нас о, о, так, секунду, да, це у нас написаний, тут відображено на основі скалярного добутку attention, тобто відбувається, що ми беремо якийсь а, стан в декодері, а, проходимо по станам а, кодувальника, так, потім визначаємо, вони будуть мати певну, певний розподіл, і а, завдяки логістичній функції ми можемо визначити, наскільки софтмаксу, да, а, наскільки який саме елемент нам потрібний. Далі ми можемо просто його, о, цей вектор зробити конкатенацію певну, так, і потім о, перейти до підрахунку наступного стану елемента в декодувальнику. Таким чином. А, ну, що варто зауважити, протягом проходження рекурентної нейронної мережі у декодері її фіксований стан на визначеному, на визначеному кроці грає роль фільтра певного, так? Тобто ем, тут сама суть, що дуже цікаво, до речі, що а, взято з Computer Vision, тобто дослідження, а, дослідження нейромереж в області аналізу зображень, так? Тобто о, ми розподіл... там, яка суть була, ми розподіляємо, о, значить, о, певне зображення на якісь частини, і потім ми враховуємо як фільтри, так? І ці фільтри потім ми враховуємо в подальшому висновку якомусь, так? Також так само будь-яка задача класифікації, регресії, кластеризації тощо. Ось. Ем, тому це якась, тут є певна аналогія, так? Ем, так, виконуючи операції зі станом кодувальника, визначає фіксований, фіксований розмір, фіксованого розміру вектор, це результат, так? Дозволяє проводити оцінку даних по усім станам кодувальника, маючи вектор фіксованого розміру у зв'язці з останнім станом кодувальника контексту. Так, наступне. Ну, тут я написав певний математичний апарат, тут якось, да, Можна писати так, у нас є приховані стани кодувальника, так? Прихований стан декодувальника, і нам потрібно дослідити, тобто вектор уваги певний порахувати. Да? Це скалярний у нас добуток, скалярний добуток стан, станів з декодером, так? Станів декодувальника з станом декодера. Тобто ми визначаємо, рахуємо е, скалярний добуток, отримуємо певний вектор, і цей вектор у нас потім е, ми можемо о, порахувати певну лінійну комбінацію і отримати, наскільки важливість цього, важливість о, елементу в кодувальника, наскільки він нам потрібен. Да? Тобто в якому ста, певний стан, який нам необхідний. Да. А, ну, у нас є там три основні види attention, можливо, їх є там і більше, да? А, але основні види – це скалярний добуток, як було о, вказано раніше, да? Мультиплікативна увага, це певна видозміна, да? Певна матриця додається до цього. Матриця означає те, що у нас е, можемо розширювати, наприклад, е, простір того, простір стану, да? Для того, щоб, можливо, дослідити які, якісь е, властивості, які можуть бути е, важливими для результату, так? Е, використовується ця матриця, да, для, для розширення або, наприклад, зжимання. Да. Ось, і адитивна увага певна. О, це навіть о, можна аналогію провести, оскільки тут гіперболічний тангенс, можна провести аналогію з тим, що це як міні-нейронна мережа. Також W, тут є W, і W – це у нас певна, певні ваги, так, які можуть бути, які можуть навчатися. Це все о, отримується вектор уваги. Ну і е, в подальшому дослідники цієї області дійшли до того, що є, що можна побудувати певну структуру нейронної мережі, архітектуру певну. Ну, вона називається трансформер. <laughs> Називається так з цим, з аналогія з, з фільмом, але це поза, поза рамками у нас наукова доповідь, так? І суть, основна суть в тому, що ми вводимо self-attention, тобто самоувага. Яка, чому суть самоуваги? Суть самоуваги тим, що у нас є певне речення, і ми досліджуємо зв'язки в цьому реченні, так? А, ну, для більш зрозумілого прикладу можу, я можу навести те, що, о, наприклад, о, в школі діти о, для дослідження речень, в деяких там випадках визначення мови і так далі, вони використовують там, підкреслюють там підмет, присудок, тобто це побудова певних зв'язків о, в реченні, так? Тобто об'єкт і ем, якийсь, і якась взаємодія, опис взаємодії і так далі, означення, тобто такі речі. Ось, і суть в тому, щоб дослідити ці зв'язки всередині речення, дослідити ці зв'язки і потім використати в задачі, да? Наприклад, в задачі а, перекладу.
Можна описати це, ну, можна описати це як не описати, можна зауважити, що це буде, що це варто зауважити, що це буде використовуватися, наприклад, для вирішення задачі порядку слів. Да? Наприклад, там іспанська мова і англійська мова. В іспанській мові може бути певна послідовність словополучень в одному порядку, а там в англійській мові, в англійській і іспанській, да, там різна, там інша. Ось. Загальний вигляд архітектури, ну, можна, ну, він відрізняється, тобто зауважити, що він нічим не відрізняється від стандартної мережі sequence to sequence, але тут описуються певні елементи, тобто тільки елемент енкодера і декодера. В основному це проходження через декілька станів, і завдяки цьому проходженню через декілька станів ми досліджуємо якраз таки властивості тексту. На основі самоуваги, звичайно. Ну, тут вказано multi-head attention, тут вказано multi-head attention. Multi-head attention – це наступне, так, self-attention, да? Тобто у нас є певна о, послідовність елементів, і ми будуємо, можна побачити, да, одне і те саме речення, тобто токенізоване речення. А, варто зауважити, що це буде використовуватися обрамлення саме, тобто певна статистична властивість тексту, наприклад, bag of word, term frequency, inverse document frequency, тобто якась частота в певних форматах, да, різних там може бути. Ось. Або bag of words, так, це ще одна нейронна мережа, яка будує вектор, так той самий, як вектор контексту. Не, не, не той, що тут, да, а інший. Це чисто для, який використовується для представлення потім, представлення потім ам, слів, да, і певних словосполучень чи інших лінгвістичних ознак, да, які використовуються в моделі. Ну, тут можна побачити, що будується певний зв'язок. Як жовтенький – це більше, да, наскільки це, наскільки це зв'язок, о, наскільки ця зв'язність присутня. Тобто it, the animal didn't cross the street because it was too tired. Да? О, тварина не перейшла дорогу, тому що вона була втомленою. Тварина не перейшла дорогу, тому що вона, да? Вона, ми досліджуємо, вона – це тварина, звичайно. Тобто тут певний оцей зв'язок ми досліджуємо, так? Ем, основна мотивація механізму самоуваги полягає в тому, щоб дозволити моделям зосередитися на певних частинах вхідних даних, час прогнозування або генерації вхідних даних. Це імітує те, як люди, люди звертають, звертають вибіркову увагу на різні аспекти інформації.
Наступне, multi-head attention. Тобто ми можемо побачити, що тут був multi-head attention, основний елемент цієї мережі. Да? А, суть полягає в тому, що ми декілька ми генеруємо, тобто, ну, є певні, ем, певні способи, да? Певні способи ем, створи, створення, не створення, а ініціалізація, скажімо так. Да? І, певно, у нас відбувається ініціалізація е, векторів е, матриці ваг, да? І е, за нормальним, випадково за нормальним розподілом, скажімо так. І ми можемо декілька разів це виконати, і якраз таки і отримати декілька різних зв'язків. Тобто вона може навчитися, тобто отримати декілька різних зв'язків в реченні, які можуть бути не нам очевидні людині, так, але можуть бути там о, використані у нейронній мережі. Так, о, що, які, які тут переваги? Розширює здатність моделі зосереджуватися на різних позиціях. Було вказано раніше, тут it, the animal, да, але може бути якийсь інший зв'язок побудований, наприклад, як підмет-присудок, так, зв'язок, об'єкт і над об'єктом, що виконується. А надає шир, надає шару увагу кілька підпросторів представлення. Так, з багато, багатосторонньою увагою ми маємо не лише один, а кілька наборів вагових матриць, запиту, ключу, значення. Трансформер використовує, наприклад, в оригінальній статті написано, що там вісім головок уваги, да? Multi-head. Тому ми отримуємо вісім наборів для кожного кодера-декодера. Кожен з цих наборів ініціалізується випадковим чином. Потім, після навчання, кожен набір використовується для проєктування вхідних обрамлень токенізованих елементів речення або вектор з нижчих кодерів-декодерів в інший підпростір, підпростір представлення. Ну і загальний процес описаний тут. О, не буду вдаватися в деталі. Ем, ну, там основна структура – це query, тобто з чого ми дивимося, да? Ключ значення, і ми за допомогою о, потім подальших дій в self-attention, да, досліджуємо, наскільки це, наскільки тут важливо, да? Наскільки важливі певні, які у нас саме зв'язки, наскільки вони важливі, ці зв'язки всередині self-attention. Ну і останнє – це те, що о, ще зараз в процесі мого дослідження, це Retentive Network, це більш складна структура е, заміну self-attention. Е, далі буде опис, е, далі буде опис, чому воно як порівняльний аналіз. Да? До, е, далі буде, е, значить, е, суть в тому, що складність attention, вона квадратична. Але ми можемо один раз зробити певні висновки в якомусь просторі, певні висновки зв'язків в реченні, да? Чи, наприклад, з у відношенні до іншого речення, яке ми в процесі навчання. І ми можемо це відобразити в певному просторі. І потім цей простір використати для того, щоб о, навчити о, модель робити висновки певні, так? Або там, о, ну да, це основне. Ну, від, певне відображення загальне зробити, щоб о, це, ну, це, що це зробить? Це ом, зменшить необхідність робити послідовний обхід для кожного елементу, так, для кожного елементу послідовний обхід зв'язків, задання матриць і так далі. Це все ініціалізація, це все, ну, зменшиться. Тобто нам потрібно було в певному просторі. А, ну, да, це як основне а, образ такий. Ну і висновки певні, да? Тобто у нас є якийсь low-cost, тобто у нас тут такий, о, таке питання, да? Це у нас о, як модель відносить, як модель працює паралельно, так? Як, наскільки гарно вона результати робить, і наскільки гарно вона працює, яка складність виконання її. Да? Вот. І що ми можемо подивитися? Наприклад, рекурентні нейронні мережі. Якщо ми звичайну рекурентну нейронну мережу зробимо feed-forward, о, рекурентне, да? Ось, а, і паралельно не можна виконувати. Тобто вона не підходить для цього послідовно, вставляємо елементи і будуємо топологію нашу. А, ну, швидкість виконання от від, О від одиниці, це не в тому, що воно там рахує, ну, скільки операцій, да, а це в тому, що при збільшенні певних даних, наскільки воно буде, наскільки воно буде збільшувати е, певне, збільшувати е, свою складність, да, скільки підрахунків. І memory complexity, тобто це у нас один вхід якийсь, так, так само, якесь певне відношення. Ем, О від N. Варто зауважити, що перформанс тут не дуже гарний. Чому? Тому що я вказував, як я вказував раніше, якщо ми, наприклад, візьмемо звичайний uh, sequence to sequence, у нас відбувається певне забування перших позицій. І тому перформанс, тобто це наскільки гарно вирішує задачу алгоритм, він буде трошки uh, гірший, не трошки гірший. Далі вступають в гру трансформери, так? Можна спаралелити self-attention механізм, так, завдяки його структурі, але дуже багато доведеться витратити, дуже багато він буде рахувати, це довго, і складність буде також більша. Тому що там, якщо ми навіть логічно подивимося, як перший, перший погляд, да, ми можемо зрозуміти, що якщо нам з кожним елементом потрібно а, зв'язки встановлювати, це надає складності певної, так? Але це дає плюс. Ну і ось потім вже, о, як на даному етапі, в якому я знаходжуся, моя робота, це Retention Network, так, певний, ем, це те, що воно буде е, влаштовувати всі ці показники. Тобто це буде, можна виконувати паралельно, навчати модель, певний буде, він буде працювати, не збільшувати складність своєї роботи і не збільшувати складність витраченої пам'яті. Ну і також покаже перформанс гарний.